Як вполювати здобич, що в небі? На це запитання у них не одна відповідь, тому що йдеться про мисливців. 9 серпня на Прикарпатті відбулось урочисте відкриття сезону полювання на пернатих. Пролунав перший постріл, і тепер у різних господарствах області мисливці мають можливість займатися своєю улюбленою справою.
Хтось пильно вдивляється в небо, а хтось мовчки усміхається. Тут готує свою зброю наймолодший на відкритті мисливець Олег.
Що, у мене не така рушниця, як справжня. Нічого. Дошка.
Каже, що полюватиме разом з батьком, та все ж визнає, поки залишається в ролі спостерігача.
Мене ще тато не бере зимою, бо думає, що мене кабани щось там зі мною зроблять.
А тут полюють мисливці з досвідом за плечима. Панові Михайлові майже 70. Улюбленою справою займається з 25 років, тому знає всі тонкощі і звичаї, що вкоренилися. Розповідає, як зазвичай приймають до компанії молодого мисливця, дають постріляти холостими, щоб навіть не здогадувався.
Стають вже такі досвідчені мисливці, кажуть, ну є так, от летить, стріляй. І дай йому першому стріляти. Ну ясно, що холостий патрон, що ти вб'єш? Нічого не вб'єш. А потім беру, сміюся, що ти за мисливець, який ти мисливець є, що ти не годен убити на 5 чи 6 пострілів.
На пернатих переважно полюють з собаками, що приносили поранену здобич. Загалом на Прикарпатті зареєстровано понад 10 тисяч мисливців. Активно з них полює половина в спеціально відведених для цього місцях.
В Івано-Франківській області на даний момент зареєстровано 48 мисливських господарств. Однак полювання на пернату дичину відкрили від сьогодні 23 мисливські господарства.
Мисливці зобов'язані мати відповідне посвідчення, дозвіл на вогнепальну зброю, відстрілочну картку і дозвіл на право добуття мисливської дичини. В іншому випадку немалий штраф. За дотриманням правил полювання стежать спеціально створені рейдові групи.
Завдання цих рейдових перевірок не допустити порушень правил полювання і недопущення надзвичайних подій, які пов'язані безпосередньо з мисливцями і з поводженням з мисливською вогнепальною зброєю.
Лісники разом з правоохоронцями в день відкриття стежать за порядком. Незрозуміла ситуація виникла в Грабівцях Богородчанського району. Тут мисливці спочатку отримали дозвіл на полювання, а коли приїхали – заборону.
Свято для мисливців, ми приїхали сюди, думали. Ну, приготувалися вже, кожен відложив свою роботу і не поїхали в другі угіддя, якби не було. Це вже до своїх поїхали, до своїх угіддя.
В обласній організації Українського товариства мисливців та рибалок цю ситуацію назвали звичайним непорозумінням.
Єдиний район, значить, із всіх районів нашої області, де мисливські угіддя ще не надані, значить, ну, можна сказати, не з нашої вини, значить, користування, непродовжений термін, отак воно буде правильно, користування мисливськими угіддями, значить, нашому товариству.
Та попри це, сезон полювання на пернатих відкрито. Невдовзі, а зокрема з жовтня, мисливці пильнуватимуть копитних тварин, а з листопада уже хутрову дичину. Залишається таки вполювати здобич.